Вас вітає канал Казки Мирославки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Як я зустрів свого монстра. Аманда Нолл. Ілюстрації Говарда Маквільяма. Якось уночі я зазирнув під ліжко в пошуках іграшкової вантажівки. Але замість неї побачив ось таку записку. Монстри зустрінемося на цьому самому місці для випускного іспиту, містер Зі. Монстри? Здається, батьки просто намагаються втримати мене в ліжку. Я не вірив у чудовиськ, тож зім'я в папірець схопив вантаж. <звоживку> і побіг до свого іграшкового гаража, як робив щоночі протягом багатьох тижнів. Я почув якусь булькотнечу, проте не злякався у нашому будинку вночі завжди лунає забагато звуків. Раптом хтось суворо прошипів із під ліжка. Х -х -х, Негайно припиніть цю булькотнечу в животах. Дитина може нас почути. Якщо це частина хитромудрого плану моїх батьків, то це направди крутезно. Я нахилився і почав вдивлятись у чорнильну темряву. Звідти на мене глипали п'ять різнобарвних Пар очісяк. Бачите, тепер він знає, що ми тут. заповзявся сварити інших монстрів загадковий голос. Хтось із вас порушив монстряче правило номер один зберігати ефект несподіванки. А ось це вже геть не схоже на батьківські вигадки, подумав я. Під моїм ліжком дійсно сиділи монстри. Із під ліжка вислизнуло цибате жовтяве чудовисько, а одразу за ним вигулькнуло четверо маленьких монстриків. Правило номер 2 Прогуркотів жовтявий. Ніколи не затуляти шлях до ліжка. Аго, голову негайно посуньтеся. Ти він подумав я. Оцей повинен бути їхнім учителем. Я сів і став зачаровано споглядати найсправжнісінький парад. Монстри чимненько крокували моєю кімнатою. Оце вже значно краще, промовив учитель. Шлях до ліжка вільний, а зараз відповідайте. Хто знає правило номер 3 куровий монстр став на шпинки і прожебонів. Загнати дитину в ліжко. Це правильна відповідь, дженгізе. І що ти для цього зробив би? Ну, пане зі, я, я загарчав би своїм найстрашнішим риком. Добре, продемонструй. Дженгіс набрав повні легені повітря, роззяпив три пащеки і видихнув лечутне га. Іге. захихотів я. Дуже кумедний звук, проте він не такий класний, як ота булькотнеча, що я чув її раніше. Малий правду каже, завважив панзі. Хитаючи головою, це було недостатньо монстрозно. Дженґізе, мені шкода, та ти не найкращий монстр для цієї дитини. Коли Дженгіз прослизав назад під ліжко, я знову почув дивну булькотнечу. Перед тим, як я встиг з'ясувати, де саме подівся Дженгіз, пан Зі запитав. Хто з вас зараз хоче спробувати загнати дитину в ліжко? Червоний монстрик утупився в підлогу, а помаранчевий став роздивлятися стелю. І тільки зелений монстрик дивився прямісом на мене. Точніше, він витращався на моїй пальці ніг, а з його пащеки цівкою потекла слина. Потім він ступив до мене крок, і я знову почув оту гучну булькотнечу. Я хутко стрибнув до ліжка, аби той зелений не вхопив мене за пальці. Пан Зі кліпнув очима. А це щось новеньке, гейбе, страшенно винахідливо. Схоже, булькотіння у твоєму животі саме те, що потрібно цій дитині. Що мені дійсно було потрібно, так це погратися вантажівкою. Однак також я мав пересвідчитися, що це маленьке чудовисько гейб не повечеряє моїми пальцями. Агов, ви троє дитина вже в ліжку, промовив пан Зі. І кожен справжній монстр знає, що кінцева мета то є правило номер 4 Хто може мені сказати, як воно звучить? Помаранчева монстриня застрибала на місці і тоненько заверещала. Отримайте дитину в біжку, щоб вона могла заснути. Саме так, моргано. І як, власне, ти це зробила б? Театр тіней! Театр тіней. вискнуло помаранчеве чудовисько. Гейб засвистів носом, а я тихенько захихотів. Проте пан зі сказав дуже цікава ідея, Моргано. Продемонструй. Моргана піднесла свої долоньки до моєї нічної лампи. І раптом на стіні затанцювали тіні, схожі на плямки та ляпки. І це аж ніяк не нагадувало справжній театр тіней, аж мутики її помаранчевого смуху полетіло прямісінько мені до носа. Апхі. Моргано, припини негайно. Ти маєш налякати хлопця, а не змусити його чхати. Мені шкода, проте ти теж не годишся для цієї дитини. Моргана в розпачі опустила всі свої ручки і теж гулькнула під моє ліжко. І коли монстриня зникло, то я знову почув оте булькотіння. Після такого шаленого чхання мені не завадив би носовичок. Однак. раптом Гейб схопив лампу. Майже всю кімнату оповила велетенська тінь страшезних довгастих кіхтів. Фантастично, подумав я, уклякнувши на місці. І доволі лячно. Вражаюча вистава, гейбе, похвалив панзі. Чи хтось із вас помітив, продовжив він, що в нас знову виникла проблема? О, я знаю, процвірінчала червона монстрик дівчинка. Хлопчик не в ліжку. Твоя правда, Абігею, підтвердив пан Сім. І один із вас мусить знову загнати його до ліжка. Усі монстри зникли. У нічній тиші я вкотре почув булькотнечу. Чи це вона із моєї шафи? Може, саме там поховалися всі монстри? Ху -ху -ху. Аж ніяк. Ту булькотів мій животик. Через ці всі захопливі події я дуже зголоднів. Я навшпиньки пробіг повз шафу і вислизнув зі своєї кімнати. Еге ж, ніяких монстрів на шляху. Я чкурнув рипучими східцями, перестрибуючи через кілька сходинок одночасно і потрапив до кухні. Коли я відчинив двері комірчини і став там порпатися в пошуках поживи, то почув позаду якесь дивне деренчання. Я сподівався, що то не гей, той любитель пальців на ногах. Відчинивши дверця та холодильника, я зойкнув від несподіванки. Ще пак. Адже побачив на поличці червоного монстрика, а яка тремтіла від холоду. Хе-хе-хе-хе-хе-хе, розсміявся я. Ти дуже камидна. Принаймні я спробувала, схлипнула Обігеїл. Я не винна, що ти мене не лякаєшся. Доволі вдала спроба Абігейл, сказав Панзі. «Та мені шкода, ти просто монстр не для цієї дитини. Ходімо. Абігейл поцокотіла слідом за паном зі. Коли я почув булькотіння, то зрозумів, що Абігейл теж зникло. Я прихопив із комірчини трохи печива і подався сходами на гору, розмірковуючи, чи зник гейб разом із Абігейл. Простуючи назад, я весь час голосно хрумкотів печивом. А потім зайшов до ванної кімнати, щоб іще раз почистити зуби. Коли за хвилину я знову відчинив двері ванної, переді мною стояв гейб, і він був велетенський. Я щодуху гайнув до своєї кімнати і з хряскотом умить зачинив двері, лише стрибнувши в ліжко, я зрозумів, що тепер мої пальці ніг нарешті в безпеці. Фух, я не на жарт здивувався, коли почув важке відсапування. Привіт, хлопче, прогарчав гейп. Радий тебе бачити. Я натягнув ковдру аж до самого носа. А зараз. Якщо ти, звісно, не заперечуєш, я хотів би розпочати вечір зі злогісної калюжі шмарклів. Я посунувся на краєчок постелі і глянув униз. З під ліжка по всій кімнаті безгучно розповзався липкий зелений слиз. Потім ліжко захиталось, а Гейб, Розгорнув свій велетенський зелений хвіст, укритий шпичаками. Ну, все не так погано, зауважив пан Зі. Я не помітив, коли він з'явився, але знову почув булькотіння. І жовтий монстровчитель зник. Я лишився сам на сам із гейбом. Зненацька гейп вигулькнув біля мого ліжка і став точити свої кіхті об дерев'яне бильце. Як ти став таким велетенським?» – прошепотів я. Правила номер п'ять, пояснив він. Монстри збільшуються від людської їжі. Дякую за печиво, хлопче. Чи не маєш кількох пальців, які я міг би похристи? Я з хрускотом підібгав пальці на ногах, щоб гейбові жодним чином не вдалося до них дістатися. І це вже було набагато цікавіше, аніж гратися вантажівкою. Оце вже дзуськи! ніяких тобі пальців сьогодні. Натомість. Можу запропонувати це, сказав я і скинув з ліжка іграшкового монстрика. Гей миттю підскочив і зник під ліжком з іграшкою. Коли він, голосно посапуючи, заповзявся її обнюхувати, кімната сповнилася чудернацьких і дуже затишних звуків. Я здрихнувся. Хлопче, гадаю, це початок дивовижної дружби, мовив Гейб. Жоден монстр не здатен налякати мене так, як ти, пирснув я. Відтоді Гейб став моїм особистим монстром. До речі, його зелені шмарклі просто ідеальні.